Є такий прикольний сайт, називається він Автоастат. По ньому ми, знаєте, можемо подивитися середню ціну виграшної ставки на автомобіль. Е, Ви цікавились на рахунок Audi Q п'ять, ми так передивилися, от що по чому вони вартують в Америці. М, ну, ціни, в принципі, самі бачите, і того, якщо чесно, не розумію. М, Ціни по авторіа, якщо взяти, ну, самі дивіться, там тридцять три, тридцять чотири. Е, Якщо взяти там по середній ціні, наприклад, авто е, зі штатів, воно виходить в Україні двадцять сім двадцять шість. Е, Подивитись, якщо, на, наприклад, на пошкодження машини, там, яка куплена, там, наприклад, за вісімнадцять тисяч, це вже десь двадцять вісім двадцять дев'ять вона в Україні буде. Ем, ну, не знаю, не сказав би, що вона вигідна дуже сильно. Ну, хоча, якщо подивитися, наприклад, на ринок е, в Україні, які вони є. Ну, там, наприклад, от машинка, да, є, вроді би така вся гарна, все добре. В Америці вона була отака. Вона куплена за одинадцять. Ну, кому подобаються такі пошкодження, нема проблем. Можемо вам підібрати, да, вона буде вигідна, але вона буде десь в такому стані. Реальна ціна автомобіля — це, ну, мінімум тридцять п'ять тисяч, вона з ремонтом тут повинна ставати, щоб вона була в гарному, в ціленькому стані. Але, як завжди, можемо підібрати вам будь-який автомобіль під будь-який бюджет, е, і цілу, і биту. Тому звертайтесь в компанію Intertrade. Консультації в нас безкоштовні. Дякую, з вами був Максим.